Відсутність достатньої кількості зелених зон в Ужгороді – одна з найважливіших проблем міста. Тому громадська організація «Шахтинський ліс» за сприяння обласної адміністрації Закарпаття ініціювали створення проекту з модернізації території лісу. Ця заповідна зона повинна стати доступною для людей.
Громадська організація створена з мешканців безпосередньо мікрорайону Шахта, які активно прибирають цей ліс. Вони дуже дбають, щоб там, як кажуть, був порядок, не вирізалися дерева. Ініціатива така, щоб створити невеличкі відпочинкові зони, зокрема для заняття, наприклад, йогою, для якоїсь медитації, прогулянок, ну, піших прогулянок для старшого покоління, можливо, де є градус підняття лісу, трошки зробити ступеньки, ну, вирізати, мається на увазі в ґрунті, вирізати, щоб полегшити, ну, якщо це буде допустимо згідно, як кажуть, чинного законодавства.
Шахтинський ліс – легені Ужгорода. На цій території часто влаштовують масштабні толоки, до яких долучається чимало небайдужих містян та гостей краю. А для облаштування паркової інфраструктури організатори розробили проект «Кавілюємо на шахті».
Традиційно для Закарпаття кавілюємо використано в такому плані, що кожен, у нас такі є традиції, кожного дня всі йдуть на каву і використовують енну суму коштів. І тут важливо, скажімо так, виділити, приділити увагу, і ми хочемо побачити, яка кількість містян підтримує нашу ініціативу. Неважливо, яка це сума, кожен може оцінити суму допомоги цього донату на свій розсуд, чи 5 гривень, чи 15 гривень, для кого скільки коштує одна порція кави. Важливо те, щоб долучити до цього велику кількість мешканців Ужгорода та прилеглих територіальних громад і зрозуміти, наскільки це важливо для людей. Друге, це долучити до цього бізнес, небайдужий бізнес, який сьогодні є релокований бізнес, є бізнес той, який наш місцевий, фактично вже весь місцевий, можна сказати, для того, щоб вони долучилися до цього процесу і таким чином, без задіяння поки що бюджетних коштів, це вирішення простих речей.
Важливо зберегти межі заповідної території лісового масиву, а також ідентичність та філософію парку. З 1979 року Шахтинський ліс перебуває на балансі Ужгородського національного університету. Тут знаходиться унікальна флора та фауна.
Мова не йде про знищення, мова йде про доповнення, влаштування, зробити зону відпочинку для містян і для мешканців. І вдячні за те, що вже долучилися, вже роботи ведуться, і, навірно, хто там бував, ви бачите, що ну, і громада підтверджує, що набагато покращилася ситуація. І ми вас всіх запрошуємо, щоб ви всі теж долучилися до цієї доброї справи і загальними такими Значить, методами ми вдасться нам, я впевнений в тому, ми приведемо на належний вид цю територію, територію заповідна ботанічного саду Ужгородського національного університету.
Організатори сподіваються, що на акцію відгукнеться чимало громадян, тож невдовзі вдасться встановити екодоріжки та автономне освітлення. Підтримати ініціативу може кожен охочий. Потрібно просто задонатити бажану суму, відсканувавши QR-код.